Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо перевіряти вашу спостережність та уважність. Тому передивіться, будь ласка, відео з дидактичною грою «Що зникло?». А потім намалюйте нам, будь ласка, ті предмети, які зникали під час гри. До побачення!
Сьогодні я пропоную пограти вам в гру «Що зникло?». Готові? Отож починаємо. Уважно подивіться на предмети. Запам'ятайте. Запам'ятали? А тепер скажіть, що зникло? Правильно, морква. Зрозуміло, як грати? Тож граємо далі. Запам'ятайте усі предмети. Що зникло? Правильно, гудзик. Так, уважно подивіться, запам'ятайте. Що зникло? Правильно, ведмедик. Молодці. Так, дивимося далі. Що у нас тут зникло? Правильно, колобок. Уважно, діти, уважно запам'ятовуйте. Що зникло? Вірно, порося. Так, а на цій картинці що зникло? Правильно, машина. Молодці, гарно грали. Сподобалось? Тож, до наступних зустрічей. Ще пограємо. До побачення!